Тепер по міському голові. Я хочу, по-перше, подякувати, що ви нарешті зібрались з духом і перед нами, мешканцями і головами будинкових комітетів, виступили, тому що ми коли попередньо просили, щоб прийшли працівники, категорично ми з Є Р Ц не могли зустрітися. Ну, нарешті дякую. У мене три питання. Перше питання – це мене цікавить, скільки е, отримало Є Р Ц фінансову підтримку з міського бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, Точну цифру скажіть. Фінансова підтримка безповоротня і в тому числі на поповнення статутного фонду.
А мене не записуєте? Алло.
Не по проекту. Це одне питання. Друге питання. Я хочу просто уточнити, що говорила Гал- е, Галина Олексіївна. Ми маємо тарифи по кожному будинку. Ну, нарешті, слава Богу, ми це всі вітали. Но ми хотіли би ще знати, щоб по кожному будинку скільки понесено витрат. Коли ми розмовляли з колишнім секретарем міської ради, пропонувалася пропозиція. Сплатили по будинку за місяць три тисячі. Є Р Ц понесло витрат три тисячі п'ятнадцять. п'ятнадцять залишає заборгованість за будинком. Наступний місяць Є Р Ц понесло витрат на дві тисячі, а зал- заплатили люди три тисячі. Значить, це залишається на балансі будинку. Щоб коли є проекти, і стяг... гроші, щоб ми не бігли і не стягували з мешканців, а ці гроші були розподілені суто на цей будинок. Тому що ми мали приклади, коли був розподіл, розподіл коштів котловим методом. Давайте, якщо ми кажемо, є тарифи по кожному будинку, значить, повинні бути витрати по кожному будинку. В свій час ми домоглися, що ЖЕКи вивішували на дверях, хоч яка там була сума, скільки, чого і на що було потрачено. На жаль, на це до сьогоднішнього часу на це питання відповіді ради немає. І третє питання, це суто по будинку. З липня минулого року ми ведемо переговори на ремонт е, каналізації в трьох, чотирьох під'їздах. На, ми маємо купу листів відповіді. І що ми зрозуміли, люди, з того листа? Що якщо буде вартість робіт на двадцять тисяч і більше, тоді Є Р Ц візьметься за роботу. Ми нічого не хочемо. Ми говоримо, що ми маємо, можемо, люди, вкластися в свої гроші або кредитуйте нас, з- вкладіть нам в рахунок, щоб нарешті відремонтували.